Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Названо ідеального суперника для новозеландського супертяжа Джозефа Паркера, і це реванш. Український суперважковаговик Віктор Вихрист, як і передбачалося, зустрінеться в наступному поєдинку з американцем Кристофером Лавджоєм. Їх бій відбудеться 7 червня на арені ETV в німецькому Кілі. Промоутер Джошуа Еді Хірн із компанії Matchroom Boxing висловився щодо можливості організації бою його підопічного проти вже вікового американського нокаутера Деонтея Уайлдера. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Майріс Брієдіс поділився міркуваннями щодо майбутнього реваншу за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Брієдіс вважає, що українському чемпіону Олександру Усику варто було б завершити кар'єру на піку, а не псувати її можливою поразкою під завісу своїх тріумфальних спортивних виступів. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Джозеф Паркер із Нової Зеландії нині йде на вражаючій переможній серії. У своїх останніх поєдинках він здолав екс-чемпіона Деонтея Уайлдера, нокаутував потужного Мартіна Бакола та відібрав тимчасовий титул WBO у Джана Джелея. Водночас у Паркера зірвалися два важливі бої за титули. Один із чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа, який захворів перед поєдинком, інший із володарем решти поясів Олександром Усиком, який обрав реванш із тим же Дюбуа. Оскільки найближчим часом Паркеру навряд чи вдасться вийти на ринг проти чемпіонів, експерти Токспорт порозмірковували над тим, хто би міг стати для нього наступним суперником. Коментатор Спенсер Олівер запропонував варіант. Діліан Вайт. Він ніяк не може повернути свою кар'єру на правильний шлях і шукає гучний бій. А в Паркера наразі немає суперника. Чому б і ні? Менеджер Сема Джонса підтримав цю ідею, зазначивши: по-перше, з комерційної точки зору Вайт усе ще має ім'я. Він ідеальний суперник для масштабного поєдинку. Тим паче, що вони вже зустрічалися в рингу. Тоді перемогу здобув Вайт. Враховуючи, що Паркер не має інших варіантів, реванш виглядає цілком логічним. Нагадаємо, що перший бій між Джозефом Паркером і Діліаном Вайтом відбувся у 2018 році. У тому поєдинку Вайт став першим, хто зумів відправити Паркера в нокдаун, і у підсумку здобув перемогу рішенням суддів після конкурентного і видовищного бою. А як би ви оцінили реванш цих двох завзятих супертяжів і кому б віддали перемогу, пишіть під відео.
Український суперважковаговик Віктор Вихрист, як і передбачалося, зустрінеться в наступному поєдинку з американцем Крістофером Лавджоєм. Бій Вихрист-Лавджой відбудеться 7 червня на арені ETV у німецькому Кілі. Нагадаємо, Віктор Вихрист має в послужному списку 14 перемог, 8 з них завершив достроково, і одну поразку 2 роки тому від кубинця Ліньє Перо. Востаннє Віктор бився у квітні, коли переміг одноголосним рішенням суддів американця Райдела Букера. Крістофер Лавджой останній бій провів у березні 2023 року з єгиптянином Айманом Фаруком Аббасом. Їхній поєдинок закінчився у нічию. У квітні він мав битися з Майклом Хантером, але їхній бій не відбувся. У 2018 році команди непереможених на той час володарів титулів у надважкій вазі Ентоні Джошуа та Деонтея Уайлдера вели тривалі переговори про організацію бою, але зрештою угоди так і не досягли. Поєдинок не відбувся. Зараз Уайлдер переживає непрості часи. Він програв 4 з останніх 5 боїв. Джошуа у дещо кращій формі, однак його останні значущі перемоги залишилися ще у 2019 році. Промоутер Джошуа Едді Хірн із компанії Matchroom в ефірі Fight Hype висловився щодо можливості організації цього бою сьогодні. Я не повністю виключаю варіант із цим поєдинком, але очевидно, що наразі фанати не вірять у Уайлдера. Все може змінитися, якщо він раптом знову почне демонструвати добру форму. Це навіть трохи смішно. Як таке могло статися? Людина, яку ще вчора всі боялися, сьогодні вже не викликає жодного остраху. Якщо він знову почне вигравати, можливо, тоді фанати знову заговорять про цей поєдинок, заявив Хірн. До речі, наступний крок для Уайлдера – це проміжний бій у червні проти співвітчизника Тарела Ентоні Херндона, який вважається гейткіпером дивізіону і має 5 поразок у пасиві. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску. Колишній чемпіон світу у першій важкій вазі латвієць Майріс Брієдіс на своєму власному YouTube-каналі поділився міркуваннями щодо майбутнього реваншу за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Поєдинок між Олександром Усиком, який володіє поясами WBO, WBC і WBA, та британцем Даніелем Дюбуа, чинним чемпіоном за версією IBF, запланований на 19 липня у Лондоні. Брієдіс, який сам свого часу провів дуже конкурентний бій проти Усика в фіналі Всесвітньої боксерської суперсерії, вважає, що українському чемпіону варто було б завершити кар'єру на піку. Я хочу поділитися своїми думками щодо бою Олександра Усика з Даніелем Дюбуа. Якщо коротко, то Усик провів стільки складних елітних поєдинків, що йому вже можна ставити боксерський пам'ятник. І, чесно кажучи, я не зовсім розумію, навіщо він знову виходить на бій проти Дюбуа.
Насправді, така жадоба чи невміння зупинитися може зруйнувати все, що ти будував усе життя. Чому? Бо Усик уже у віці. Його тіло отримало мільйони ударів, воно не вічне. А Дюбуа молодий, голодний і на піку форми. Він нокаутував усіх у своїх останніх боях. Так, Джошуа його ледь не нокаутував, але йому пощастило і він вистояв. Ми бачимо, що Дюбуа щастить, і саме тому я б на місці Олександра Усика завершив кар'єру 100%. У нього з фінансами все в порядку. Він зробив усе, що міг, став чемпіоном у крузервейті, забрав усі пояси у надважкій вазі, виграв Олімпіаду, він досягнув усього. І зараз, якщо він оступиться в бою з Дюбуа, це буде, мабуть, його найбільша помилка. Чому? Тому що, як кажуть, досягти вершини важко, але важче її втримати, стверджує Маріс. Ф'юрі, наскільки мені відомо, чому його останній бій виглядав так, ніби це був спаринг? Бо, як з'ясувалося, Ф'юрі майже не готувався. Він проводив лише п'ятираундові спаринги, був не в найкращій формі. Так, Ф'юрі габаритний, талановитий і харизматичний. У нього є все, і голос, і природні дані. Але він уже не той, що колись. Через наркотики і алкоголь він зіпсував свій організм. Він уже не здатен працювати так, як Усик. А Усик – трудяга. Він зробить усе, щоб стати справжнім алмазом, якого неможливо розбити сталлю, яку не зламати. І це ще раз доводить, наполеглива праця завжди приносить результат. Дюбуа непередбачуваний. Він може і побувати в нокдауні, і піднятися, і нокаутувати суперника. Я думаю, у нього є шанси виграти лише в тому разі, якщо він зуміє потрясти Усика, влучити своїм важким ударом. У нокаутерів зазвичай удари не дуже швидкі, вони повільніші. Але варто лише на мить втратити пильність, моргнути невчасно, і отримуєш удар по голові, який миттєво вимикає. Ми зараз не знаємо, як Олександр готується. Подивимось, чи взагалі цей бій відбудеться. Якщо він відчує, що не витягує, або з'явиться якась травма, або буде занадто важко, я думаю, він може відмовитись від поєдинку. Так, бій цікавий для перегляду, але водночас дуже ризикований поєдинок для Олександра, зазначив Брієдіс. Після того, як він уперше відбоксував із Ф'юрі, було б логічно поставити крапку. Що його не зупиняє, я не знаю. Усик уже легенда і залишиться нею в будь-якому разі. Але є така пісня «Я йду, йду красиво», і це справді важливо. Ось, наприклад, Володимир Кличко, я вважаю, що він також мав піти красиво, але не склалося. Те саме з Тайсоном Ф'юрі, сказав на завершення Брієдіс. А чи згодні ви з такою думкою бувшого суперника Олександра Усика? І якщо реваншу все ж дано відбутися, то чи не зіпсує раптом український чемпіон можливою несподіваною поразкою усі надбання своєї фантастичної спортивної кар'єри? Пишіть ваші думки у коментарі.
Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.